Про цю гру ви і так вже в курсі, тому я просто поділюся власними враженнями про Palworld. Ну і хочу зазначити одразу, що деякі аспекти цієї гри сподобалися б, ну, Квентіну Тарантіно та Ентоні Хопкінсу, скажімо так. Привітулі. Одразу розберемося, це класичний виживач, тобто гра у форматі «розваж себе сам». Щоб новачкам було простіше, гра постійно підкидає завдання і таким чином знайомить з механіками гри. Але перший час все одно доведеться займатися рутиною, рубати дерева, довбати каміння та пробувати ловити хоча б кількох палів. Пали – це місцеві покемони, які собі жили життя, поки на острів не прибув гравець і не почав їх експлуатувати. На території бази можна облаштувати копальні та лісопильню, але пали не дуже активно працюють на них, деякі ще й часами лінуються і йдуть в затінок відпочивати, я зараз серйозно. Лишається гнати лінтюгу палицею, ну або ж замінити продуктивнішим палом, що показово, найбільші ледаща схожі на котів. У кожного пала є мінімум одна спеціальність, наприклад, одні можуть лише носити щось, інші мають розвинуті кінцівки, тому можуть засівати город і збирати посіви, а водні пали забезпечують полив цього всього добра. Також пали поділяються на денних та нічних створінь, тому вночі теж варто виходити на лови, так ферма працюватиме у дві зміни вдень та вночі. Деякі активності забирають дуже багато часу, більше ніж будівництво, наприклад, посів ягід. Тож раджу знайти палів для засівання городини та її поливу, зекономити неймовірну кількість часу, бо ці ж ягоди потім використовуються палами у якості їжі. Якщо поглянути на нашу ферму, ну, під іншим кутом, то вимальовується наступна картина. Ми потрапили на якісь острови, силою приручаємо її мешканців та змушуємо їх працювати буквально за їжу. При першій же потребі, а частіше задля власної втіхи, як показує практика, палів можна підбадьорювати добрячим стусаном, ну або ж просто вбити і засмажити. Не дуже гуманно, але це та причина, яка зробила гру, ну, популярною. Ні покемони, ні жодна інша подібна гра не викликає такого когнітивного дисонансу. І це, по правді, не єдина така спірна і аморальна деталь цієї гри. Коли набридне будувати, зібравши кілька бойових палів, можна вийти на полювання подалі від домівки. Тут в пригоді стануть їздові пали та зброя, яку можна виготовити вже на перших рівнях. Проте, окрім очевидних способів завдавання пошкоджень, можна використати й більш творчий підхід. Я вже бачив, як люди заганяли мамонта на вогонь. А вже ж взаємодія з фізикою абсолютно не рівня Breath of the Wild, з якої гра теж багато чого запозичує, наприклад, парашут та загальне дослідження світу. При цьому варто розуміти, що гра не просто копіює механіки покемонів та Зельди разом з їх візуальним рядом. Palworld – це повноцінна гра. Герой має характеристики, які прокачуються з підняттям рівня. Пали мають свої потреби, які потрібно задовольняти, у тому числі розважати їх та пестити. Прокачування бази дає можливість залучати більшу кількість палів до роботи, А новий рівень героя дає очки розвитку бази, за які відкриваються нові будівлі, устаткування та активні здібності палів. У відкритому світі є світові боси, це високорівневі пали, а також підземелля та рейди, в яких переховуються інші тренери палів, скажімо так, та для подолання яких потрібно чимало часу приділити прокачуванню себе та своїх палів, так вони теж прокачуються. Хіба зазначу, що поки гра на етапі Early Access, світ ще не густо заселений унікальними створіннями та активностями, але й назвати його зовсім пустим я теж не можу. А ще, до речі, в грі бувають смішні баги. Наприклад, ось в цьому моменті пали просто застрягали, ніяк не могли знайти шлях кудись, <laughs> хоча б кудись. Тож мені довелося просто перенести будівлю в інше місце. Попри яскраву картинку та загальний позитивний настрій, гра є доволі жорстокою і цинічною. Причому від самого її початку, хоча розуміння цього приходить не одразу. Пали є мешканцями островів, на які ми потрапляємо, звідси й назва Palworld. Щоб спіймати пала до своєї колекції, його спочатку потрібно добряче так побити, ледве не до стану півсмерті, тобто залишити життя буквально на один-два удари. Після чого кидаємо покетбол, ну тобто палбол, та чекаємо, поки пал заспокоїться. І в принципі така ж система діє і в покемонах. Щоб спіймати покемона, його спочатку потрібно перемогти. Якщо з першої спроби не вийшло, пал звільниться і у нас буде ще один шанс запхати його до кишені. Насправді шансів стільки, скільки палболів маємо при собі. Для більших палів просто потрібні потужніші палболи, які початково мають більше шансів спіймати пала. Але якщо не вийшло спіймати, або ж ваш напарник ненароком його добив, то нічого страшного. З убитого пала випадуть ресурси та їжа, які також нам необхідні в необмеженій кількості. І тут стає цікавіше, годувати потрібно не тільки нашого персонажа, але й палів, які трудяться на базі, та тих, яких ми беремо з собою на вилазки. І чим поживніша їжа, тим ситнішим буде улюбленець. А єдина їжа тваринного походження на цьому острові – це інші пали. І що найбільш цинічно, прямо на фермі можна підійти до якоїсь овечки, викликати контекстне меню і замість того, щоб нагодувати її чи погратися з нею, бідненьку можна прирізати. І герой це фізично зробить. Після чого отримане м'ясо приготувати на вогні і згодувати іншій овечці, яка з задоволенням його з'їсть. Таке воно коло життя. Але це ще не все. Також на острові є й інші люди, не ігрові персонажі. Одні готові нам допомогти, інші налаштовані вороже і частіше є браконьєрами, ну принаймні на початку гри, які ловлять палів. І, до речі, якщо їх перемогти, то звільненого пала можна додати собі в колекцію. Людей ніпів теж можна спробувати поглинути ось цим покеболом.
А я людину спіймав! <laughs>
Да?
Та.
Покажи, покажи, покажи.
Все, показую.
Покажи, а де? Я не ба я не бачу.
Зараз, во, є, во.
А, блін, реально.
І запевняю, ви навіть не здивуєтеся, що люди абсолютно так само, як і пали, будуть виконувати ваші накази, і їх також потрібно годувати та мати для них окреме ліжко місце. Проте в першу чергу, ну те, що на поверхні, чим приваблює увагу гра, це можливість дати своєму звірятку вогнепальну зброю і спостерігати, так би мовити, за роботою професіонала. І тут вас очікує інше розчарування. Річ у тім, що механіка дати покемону волину працює дещо не так, як звучить. Для початку цю можливість потрібно відкрити у дереві розвитку, потім змайструвати зброю на станку і вже тоді під час бою чи дослідження світу активувати її як спеціальну здібність пала, яка ще й має свій кулдаун. Що цікаво, опис одного пала вказує, що він може застрелити свого власника, тому двічі подумайте, перш ніж робити таке. Для кожного пала є своя унікальна здібність, і кожну потрібно відкривати окремо та майструвати окремо. Найраніше можливість стріляти пал отримає на одинадцятому рівні персонажа, це приблизно чотири-п'ять годин грання, але для цього вам потрібно спіймати того пала, який може тримати в руках зброю. Один з найбазовіших палів, овечка, має здібність щита, її навіть не потрібно відкривати, вона доступна з самого початку гри. Вовка можна запрягти як їздового, але на початку гри найвеселіше це, мабуть, зробити спеціальний тримач для вогняної лисички, яка дає можливість взяти її під руки та використовувати як вогнемет. Але дещо не вистачає візуалізації деяких зроблених предметів. Той же тримач для вогняного пала або сідло для вовка ніяк не візуалізовані, ну тобто їх фізично не існує. Ну і найбільший покемон, тобто пал в цій кімнаті, це власне схожість з покемонами. По великому рахунку, колекціонування істот є у багатьох іграх та інших медіа. Окрім покемонів, одразу згадуються дігімони та серія Dragon Quest. І якщо розібратися, то ігрові механіки не патентуються, отже Nintendo, яка володіє покемонами, навряд тут щось вдіє. Але окрім механік, Palworld також запозичила й візуальний стиль легендарної серії. І часто пали практично ніяк не відрізняються від покемонів, ну хіба що якимось детальками. І вже тут юридичний маховик Nintendo може розійтися на повну. Хоча поки що Nintendo лише зробила заяву, що вони слідкують за ситуацією і у випадку порушень будуть звертатися до відповідних органів. Але знаючи любов японського гіганта до судових позовів, те, що його досі не було подано, наштовхує на дві думки. Перша, що насправді автори Palworld нічого не порушили, що навряд, мені здається. Друге, юристи Nintendo збирають товстезну теку з доказами, і я думаю, найближчим часом варто очікувати новин, що Nintendo все-таки позивається до авторів Palworld.
Що ж у підсумку, Palworld змогла об'єднати стандартні та базові механіки ігор у жанрі виживання з жорстокістю і цинізмом і загорнула все це у яскраву обгортку. Як виявилося, саме такої версії покемонів не вистачало гравцям. На додачу вона не гардкорна, а гнучкі налаштування світу дозволять без проблем втягнутися в неї новачкам жанру, як от я. Лякає тільки те, що під певним кутом в цій грі жорстоке поводження з тваринами, канібалізм та рабство. І гравців в першу чергу веселять саме ці пункти. Та й таке. Пишіть, що думаєте. А я дякую Світлані за разовий донат на картку, а також новому патрону Олександру Розуменку, що приєднався. І також усім, хто продовжують підтримувати канал на постійній основі. Особлива подяка Данилу Румянцеву. Якщо ж і ви маєте бажання підтримати фінансово канал, то усі посилання знайдете в описі. Побачимося вже ось в цьому відео за кілька секунд. Далі буде, бережіть себе, бувайте!